Дивіться, що я зробила. Я, коротше, нарізала дрібонько чесничка. На літр води 25 грам було по рецепту, 28. Десь в інтернеті знайшла, що це досить хороший засіб від борошнистої роси на трояндах. Троянду ж я пересадила, і, відповідно, мені потрібно буде її якусь добу має настоюватися. На даний момент у нас що? 12:13. Десь завтра після обіду будемо пробувати пирскати. Сьогодні ще купила в Алді такий, ну, спеціальний розпирскувач, ну, тобто вже з засобом, тому що окремо купити просто порожню посудинку дорожче, ніж купити з якимось засобом. І буду вилию просто засіб, 95 центів заплатила, якраз на літр водички, і це все влию і буду пробувати пирскати. Надіюся, троянда відживе. А тут у мене, дивіться, яєчко і картопелька з морквочкою. Будемо сьогодні, що? Зараз буду робити порядочки. Будемо сьогодні робити салат олів'є. Щось так захотіла собі. Думаю, поки є акція на картоплю, поки є акція на моркву, чому б ні? І ще супчик, напевно, зварю. Після того всього будемо робити порядок. Я ще перелила в бреф, в розпилювач від Грасатори, тому відмиватися буде краще. І я буду довольна. І у мене тут, звичайно, бардак. Зараз встаю мити посудку. Обібрала салатик, бо почав він гнити. О, ще не все обібрала, бачите, забрати треба. І будемо його кудись давати, тому що шкода, він пропаде. Пропаде і нічого з нього не буде. Тому ось таким чином у мене проходить ранок суботи. Уже ніби не ранок, уже під обід. Ми сьогодні дуже довго спали. Вже декілька днів якось на нервах не спимо по-людськи. Тому ми сьогодні спали вже доки прям не проснулися самі. Тому ось такий момент. Зараз стаю робити роботу, помивати все, варити все. Закінчилася у нас вже нутелла, треба буде її вимити, баночку викинути. І сьогодні ще маю перебрати дитячий одяг. І будемо викидати старий, як старий, не те, щоб старий, а просто одяг, який уже замалий. Тому що багато син підріс, і, відповідно, багато одягу вже замалого. Я купила класну штуку, всього-навсього євро 50. І тут є 9, 9, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ось таких можна буде робити печенюшки. Отож, будемо пекти печиво. Дивіться, можна, в принципі, під Новий рік, бачите, воно як. Але я вважаю, що такого плану, такого плану, там отакого плану, воно не новорічне. Тобто є три такі форми для виробки печива. Я не знаю, як правильно сказати. Вони не є новорічні. Ну, це, виходить, пряничний чоловічок, прянична дівчинка. Перший раз таке, до речі, побачила.
Дзвіночок та ялиночка, хатинка. До речі, хатинка таке собі. Ну і оцей новорічний різдвяний цукерочок. Напевно, отакі, знаєте, як воно є біле з червоним. Боже, не карамелька чи що це, я не знаю. Ну, такого плану, їх дуже багато таких паличок. Тому будемо пробувати. І наступне, що нас очікує, це буде відео з печенюхами. Печенюшки будуть різні. У мене є і мигдальна мука, і якийсь такий подрібний горіх. Треба купити буде какао, будемо щось пекти. Тому очікуйте. Отож, що ми вирішили? Вирішила я зробити що? Класний м'ясний салат. Тут я трішечки пороздумую разом з вами, давно так не роздумувала. І в майбутньому відео, в наступному майбутньому, покажу вже вам, що я купила. Покажу вам певні етапи, що я буду робити. І ми разом з вами, можливо, якщо вам буде цікаво, пооцінюємо результат, тому що мені особисто дуже цікаво. Поки що, звичайно, на безкоштовній основі, тому що я поки вчуся, придивляюся, завжди так хотіла робити. І слава Богу, що є можливість і час, і бажання на даний момент вчитися. Хочу вам сказати, що зараз теж до 8 грудня Genius Space, така онлайн-платформа, досить цікава. Знову дає доступ до всіх курсів на безкоштовній основі, доступ тільки до 8 грудня, тому можете вибирати, можете вчитися. Я розумію, що декому це не на часі, але такий же доступ я мала того року, і там уроків на тому ж курсі було в рази менше. І в мене дуже поганий був інтернет, відповідно, я могла взяти тільки мінімально те, що мені потрібно. На даний момент я можу вже краще взяти, тому я вибрала собі такий AI спеціаліст. Я того року проходила, вони досить детально все розказують, показують. Зараз я більше конспектую, маю таку можливість, маю стіл, маю безлімітний інтернет, маю час, поки чекаю на B2 Beruf, тому гріх було би не використати. І, в принципі, я прекрасно розумію, що в майбутньому воно мені може дуже сильно пригодитися, тому якщо дає життя повторний шанс, я все-таки його використаю. На даний момент салатик на кришу і будемо наріжу, на кришу нарубаю. Залежить, хто як говорить. До речі, оцей взагалі, напевно, олів'є салат, все-таки краще сказати Наріжу, бо рубати це більше такий якийсь салат, напевно, з листя салату, яке великими кусочками, так? Ну, в такому плані. Але це не суть важно, правильно, як ми використовуємо слова. Ми, до речі, я почала задумуватися останнім часом, що ми слова не зовсім правильно використовуємо, хоча нас, в принципі, розуміють. Тобто володіння рідною мовою, воно далеке від ідеалу. Але тим не менше. На даному етапі зараз трішечки так складно. Я більше розчаровуюся в моєму знанні німецької, бо я трішечки почала підхалявлювати і, звичайно, <laughs> це має місце бути, що я забуваю. Забуваю звичайні слова, забуваю звичайні стандартні вирази, яких нас вчили. Тому зараз будемо перед початком курсу знову ж таки повторювати, дуже багато повторювати. Кожного дня планую собі хоча б по 2-3 годинки на себе, на німецьку, на повторення взагалі пройденого матеріалу, навіть без ноутбуку, щоб засвоїти те, що тоді не було засвоєне, щоб вивчити ті слова, які тоді були якось опущені, не вивчені, тому що переписуючи, наприклад, з форзацу, словника за кожну тему, я тепер розумію, що, в принципі, багато чого я тоді пропустила. Це перший момент. А другий момент, часто приходить усвідомлення того, що мова, будь-яка мова, будь-які знання доганяють мене пізніше. От, наприклад, я на даний момент слухаю, що говорять в новинах в YouTube, так? Я на даний момент слухаю, що говорять на вокзалах, так? І колись це для мене був типу як фон, я десь виловила було одне-два слова і по контексту прагнула зрозуміти. На даний момент це для мене вже не фон, це для мене вже повноцінна інформація, я можу перекласти речення. <clears throat> Тобто сприйняття, <coughs> вибачте, на слух воно набагато краще, що не може не радувати. Але все-таки мій внутрішній критик незадоволений. Незадоволений, тому що я вважаю, що на даному етапі я можу і мушу краще. Але я дуже сильно, напевно, розпилююся у всьому. Що я маю на увазі? Зараз поясню, спробую принаймні пояснити. Я Хочу все і зразу. Тобто я хочу і німецьку вчити, мені потрібно, і цей курс пройти, тому що по часу мені потрібно, і YouTube канал вести мені потрібно, от попробувати краще відео знімати в такому короткому форматі, більш такі, знаєте, повсякденні, але ті, що зачіпають без оцього мого голосу, без моїх довгих міркувань, які часто, і я це прекрасно розумію, вони є нецікавими. Можливо, якщо канал набере більше підписників, і, можливо, якщо я стану цікава людям як особистість, а не як та людина, яка просто подає конкретну якусь корисну інформацію, тоді мене будуть слухати і ось так. Так? До цього треба дорости, коли людина просто сидить і слухає, що ти просто говориш, ну, дурниці, ну, ти не йдеш дурниці, а неважливі для неї речі з особистого життя. Тобто розказуєш, як в тебе пройшов день, розказуєш, як в тебе там, які в тебе проблеми, які в тебе ситуації траплялися. Тобто ця інформація не несе чужій людині взагалі ніякої користі, вона їй, по суті, не потрібна. Це даремне витрачання часу. Я, до речі, <laughs> теж маю такого блогера, якого я слухаю час від часу, блогершу. І я розумію, що це час витрачений даремно, за цей час я могла б зробити більш корисну річ, але тим не менше я не перестаю її слухати. Вона мені цікава як людина. Але, напевно, до цього треба теж дорости. Вона дуже багато різноманітних відео викладала про країну, в якій вона живе. Мені на той момент, коли я починала її слухати, було цікаво взагалі про традиції, про різні нюанси. Тому я починала якраз її слухати на саме такому етапі. І виходить, що <clears throat> це десь, напевно, рочків уже з 2019-го я її слухаю, та це вже достатньо років, скоро буде 10 років, та? Ну, не скоро, але буде. Так, тому це вже така, як ніби кругла дата. І людина стає тобі не те щоб рідною, але досить цікавою. Це входить в привичку, я би так сказала. Ти цими відео ти теж заповнюєш свій час, своє життя. А я на даний момент, для чого я веду канал? Напевно, навіть не для того, щоб заробляти, не для того, щоб люди там мене любили, а для того, щоб заповнити, напевно, своє життя. Тому що хочеться розповідати. В мене таке враження, що в мене нехватка спілкування. Це от правильно, оскільки я досить комунікабельна людина по своїй природі, і колись працювала, я практично весь час розмовляла з людьми кожного дня. Зараз цього мені критично не вистачає. І саме тому я все-таки вирішила вести канал. Я розумію, що він в мене прям дуже сирий, що я не показую чи не розказую чогось суттєво важливого. Це моє життя, те, як я живу, мої думки, те, що я думаю, сумніви, переживання, якісь, напевно, мої, скажімо так, плани на майбутнє, так? Але ну, те, що я досягла, те, чим я хвалюся, ну, тобто такі моменти, це досить цікаво з цього приводу. І, напевно, якщо є все-таки люди, яким потрібна підтримка, які перебувають на даний момент в такому самому стані, як я, або тільки почали жити в іншій країні, це може їм допомогти, оскільки мені дійсно і на даний момент дуже не вистачає ось таких розмов і якогось такого бачення іншої людини, якихось моментів, які ми переживаємо. Так? Таке враження, що ми переживаємо їх разом. А, до речі, чим хотіла похвалитися, раз вже заговорила про те, що ми хвалимося. Вчора забрала нарешті свій сертифікат з орієнтиром курсу. Я по тому, як я собі думала, я, напевно, мала би мати десь приблизно 25-27 з 33. Насправді, в реальності, я зробила тільки одну помилку, тобто в мене 32 правильно з 33. На такий результат я, звичайно, не очікувала, і це дуже круто. Насправді, це змушує мене більше вірити в себе, це показує, що все-таки я не даремно стараюся, надіюся, в подальшому все буде так само, тобто старання будуть рівнозначні результату, щоб це ще більше стимулювало мене для росту і розвитку. Тому, якщо ви не впевнені в своїх силах, старайтеся більше, і я думаю, що результат не заставить себе чекати. А на даний момент ми йдемо зараз їсти салатик. Всім гарного вихідного дня, гарного настрою, вірте в свої сили, в свої можливості, і все обов'язково буде добре. Інакше просто бути не може. Якщо навіть і зараз не дуже добре, то трішечки варто почекати. Все, звичайно, зміниться. І якщо ми налаштовані, що все зміниться на краще, все з часом точно стане краще. Якось так. Всім па-па!